Можна.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми зібралися на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. В складі у нас є два представника комісії. Кворум витримано. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати роботу комісії. Хто за? Одноголосно. Ну, давайте, що по порядку денному подивимося.
Значить, поступила до нас службова записка від відділу земельних, значить, відносин та екології з таким питанням щодо поділу земельної ділянки площею 32 гектара 3398 га з кадастровим номером 2092 на дві, значить, земельні ділянки площею 30 га та площею 2,3398. Це орієнтовна площа.
2,3398.
Так. У зв'язку, значить, з це є, значить, ділянка для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості із земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергії, оборони та іншого призначення. Там стоїть питання щодо, значить, охоронної зони. У нас була ділянка попередньо сформована. Значить, тому на сьогоднішній момент ми робимо цей поділ, щоб впорядкувати дану ділянку, значить, для освоєння. Ставлю на голосування, хто за? Одноголосно. Так. Значить, поступила до нас службова записка від відділу земельних відносин та екології, значить, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з кадастровим номером 0318, що потребує комунальної, що перебуває, перепрошую, комунальної власності Миколаївської міської ради з метою зміни конфігурації та площі, що розташована за адресою місто Миколаїв, вулиця Шевченка, до кварталу індивідуальної забудови Писанка. Це ведеться мова про хресну дорогу, яка йде з вулиці Шевченка до житлового кварталу Писанка. Є там ряд моментів, які потрібно, значить, технічно впорядкувати щодо, значить, конфігурації та площі. От. На голосування, хто за? Одноголосно. Значить, наступне питання. Поступило до нас, значить, ряд Звернень, значить, щодо встановлення тимчасових споруд. Значить, є у нас звернення про затвердження громадянам проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою встановлення земельних сервітутів на право розміщення тимчасових споруд. Значить, це є місто Миколаїв, строком на 5 років, значить, в розмірі 12% нормативно-грошової оцінки.
На кого?
Це є прізвище Климюк Володимир Володимирович. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Площею
Угу. Тож.
0,2036. Наступна, значить, аналогічного характеру щодо, значить, щодо проекту землеустрою, щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою встановлення, значить, сервітуту на земельну ділянку площею, значить, 0,2060 га, значить, прізвище Ляхович Мирослава Іванівна. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступна. Так, секундочку. То ми якраз розглядали ті дві. Так, дальше.
Оці.
Дальше. Угу. Дякую.
Заява там ну.
Є, я зрозумів. Так. Заява до нас поступила від Верешинської Ольги Іванівни, село Дроговиж, вулиця Шевченка, значить, 20Б. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі на місцевості площею 0,05 га для обслуговування житлової будівлі.
БЖБ?
Нежитлової будівлі.
А, не житло.
Є у нас, значить, витяг про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Це первинна заява, первинне звернення. Значить, заперечень не бачу. Ставимо на голосування. Значить, по ходу виготовлення технічної документації, значить, всі моменти будемо бачити.
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Так, наступне.
Поїхали.
Значить, є в нас ряд людських заяв громадян про вилучення земельних ділянок з господарського обліку. Є у нас, значить, звернення від Михайлик Надії Євстахівної, жителька, значить, села Керниця. Площа земельної ділянки 0,41 га. Ставлю на голосування, хто за. Наступне, значить, аналогічного характеру, значить, з вилучення господарського обліку. Керницький також старостинський округ, сінокосіння, Душинська Ганна Юрківна. Площа земельної ділянки 0,34 га. І наступна.
То проголосуємо чи що запитання?
Давайте вже голосуємо. Так. Хто за? Одноголосно. Наступне, значить, наступне звернення від Рущак Галини Іванівної. Аналогічного характеру, значить, звернення про вилучення з господарського обліку. Значить, земельна ділянка площею 0,35 га. Керницький старостинський округ, значить, цільове призначення сінокосіння. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Наступне питання аналогічне, значить, про вилучення з господарського обліку. Поступило до нас звернення від Маліш Ганни Миколаївної, Керницький старостинський округ. Площа, значить, земельної ділянки 0,29 га. З цільовим призначенням сінокосіння. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Хотів почитати?
Я ні, то ти там що.
Дивись.
Неправильно прийшов.
Так, наступне. Наступне, значить, поступило у нас, значить, звернення від Зрайла Марії Яківної. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок земельної частки паю з видом цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Значить, це впорядкування пайових земель. Значить, є дві земельні ділянки. Одна площею 0,1151 га, Сіножаті, Більчинський старостинський округ. Наступна 1 га, 1649, 1649, Сіножаті, Більчинський старостинський округ. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Одноголосно. Наступне. Наступне про розгляд заяв. Поступило до нас, значить,
Заява.
ряд заяв від громадян. Значить, просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у приватну власність з видом цільового призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Значить, перша заява до нас поступила, значить, від Бовташ Катерини Миколаївної, село Мала Горожанна, вулиця Січових Стрільців, 131. Так.
Яка площа там?
Площа, значить, земельної ділянки 0,25 га.
Ага. Проголосуємо спочатку. Подивимося, чи є все. Ділянку сформовано, що там що там?
Ділянка сформована.
Документи
Витяг з Державного реєстру речових прав також є.
на будівлю.
Суміжники підписали. Суміжники підписали. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Аналогічного характеру до нас поступила заява від Андрушко Наталії Іванівної, значить, село Мала Рожана, вулиця Січових Стрільців, 129. Площа земельної ділянки 0,1135. Значить, аналогічного, значить, характеру заява, просять передати земельну ділянку для обслуговування житлового будинку та споруд. Витяг з державного реєстру речових прав є, присутній. Свідоцтво право на спадщину є присутнє.
Спадщину на майно, так?
Так. І, значить, суміжники підписали зобов'язання також. Зауважень не бачу, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання аналогічного характеру поступило до нас, значить, заява від Зубатої Галини Іванівної. Село Ричагів, вулиця Зелена, 31.
Просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у приватну власність фермерського призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку та споруд.
Яка площа?
Площа 0,25 га. Суміжники підписали. Свідоцтво права на власність нерухоме майно є присутнє. Ділянка сформована, зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. На тому порядок денний вичерпано.
Вичерпано. Все, давайте проголосуємо, хто за те, щоб завершити роботу комісії.
Одноголосно.
Одноголосно, дякую за роботу.
Дякую.